Всіх вітаю! Сьогодні хотів би розглянути ось такий мультиметр від компанії GVDA. Ось модель GD128. Це такий середній, досить бюджетний мультиметр. Давайте відкриємо, подивимося, що у нас всередині коробки. У мене комплектація з чохлом. Тобто тут є чохол, в якому можна зберігати чи транспортувати наш пристрій. Відкриваємо чохол, бачимо, що всередині у нас є комплектація. Це сам мультиметр, це набір з двох щупів. Ось таких от, значить, це, ну, такої середньої якості, не силіконовий провід, а звичайний. Також у нас є два ось таких от щупа з подовженим жалом. Тут жало трошки довше, ніж в класичних, таких самих дешевших щупах, але вони не загострені, а самі звичайні. В принципі, такими теж можна спокійно користуватися. Ось такі середні, не самі бюджетні щупи у нас є. Також у нас тут є термопара типу К, тобто капелькова, ось така от. Тут є капелька, яка міряє температуру. Тобто сама звичайна термопара, яку можемо ставити в цих от два роз'єма і будемо міряти температуру ось цією капелькою. Тобто, зрозуміло, да? Також тут є інструкція. Інструкція у нас на англійській мові, як ви можете зрозуміти. Тут всі характеристики даного пристрою і всі діапазони виміру, які він може виміряти. Ось, тепер давайте розглянемо сам апарат. От, витягаємо його з чохла, вмикається він ось цією кнопкою. Живиться він від трьох батарейок типу 3А. Ось такі ось звичайні міні-пальчики, як його ще називають. Ось є звичайні 2А. О, 2А, є 3А. Тобто такий міні-пальчик, там потрібно 3 штучки. Вони вставляються ззаді, там є, тобто, кришка. Відкручуєте, вставляєте 3 батарейки, і він працює. Але тут є гумовий чохол, щоб він не так сильно бився. Його дуже важко знімати, тому не буду цього робити. Ось, ми його вімкнули, тут є фонарик. От, цією кнопкою можете включати і виключити фонарик. Збоку і тут є ще одна кнопка. Тут ми включаємо, виключаємо функцію автовимкнення. Тобто, якщо ви нічого не натискаєте на самому приборі, то він може автоматично вимкнутися через 15 хвилин. От, то щоб активувати чи не активувати цю функцію, можна нажати ось цю кнопку АПО. Ось, це режим автоматичного вимкнення. Зверху у нас є кнопка включення, а також антенка NCV, яка фіксує, ну, тобто це детектор електромагнітного поля, який є навколо провідника з фазним, ну, тобто фазного провідника є. От, тобто це, по суті, детектор схованої проводки. От, знизу у нас є 4 роз'єма для щупів і для термопари, куди можна підключати наші щупи і в залежності від конфігурації робити певні виміри. Тобто ось тут в цій зв'язці можемо Міряти ось ці всі функції, тобто напруга, там ємність, частота, там, температура, падіння напруги на PN переході, тобто абсолютно всі характеристики за допомогою ось цих двох роз'ємів. А тут у нас вже йде міліамперметр, от це у нас звичайний амперметр. Там є запобіжники на 600 і на 10 ампер, тобто 600 мА і 10 ампер, там є запобіжники. Ось. На рахунок корпусу ніби все пояснив, підставки, на жаль, немає, було би дуже зручно, але ось так от прийдеться щось підставляти або дивитись під кутом. Хоча тут кути обзору дуже великі, тобто там якийсь дуже хороший дисплей, який видно зі всіх кутів. Це, звісно, не може не радувати. Тобто тут дисплей інверсний, тому його набагато краще видно, ніж ЖК, самий звичайний дисплей. От, давайте підключимо до нього щупи. Щупи, значить, і попробуємо щось заміряти. Як можете бачити, там є автоматичний режим вибору функції виміру. От, автоматичний. В автоматичний входить вимір напруги, спротив і прозвонка. От бачите, тут стрілочка ось так от оббігає на цих трьох показниках, тобто він може виміряти ось ці три тільки покази. Можемо зараз його, наприклад, підключити до якоїсь батарейки. От, у мене є звичайна батарейка на 1,5 вольта, підключаємо, і він там автоматично собі підлаштується і буде робити виміри напруги. Ось. Якщо ми от, напруга, якщо ми замкнемо щупи, то він буде міряти або опір, або буде пищати, тобто там включиться режим прозвонки. Якщо ви хочете вручну обрати, яку функцію ви хочете користуватися, для цього можна нажати кнопку ось тут центральну. Тоді він буде підсвічувати роз'єми, куди потрібно підключити щупи. Також стрілочка буде вказувати, що саме ми зараз заміряємо. Я трішки попутав ось тут кольори, щоб було точніше, можна поміняти на правильно. Тобто ком це завжди чорний щуп. Ось, тобто зараз я включив вольтметр. Тут, крім ось цієї центральної кнопки, тобто ви зрозуміли, там по годинникової стрілки, по напрямку годинникової стрілки він перемикає різні функції даного пристрою, тобто вимір там спротиву, прозвонка, PN-переход, ємність і пішло далі. Якщо ви хочете вернутися на початок, тут назад повернутися так от не можна, але якщо затримати кнопку, то він назад включиться в автоматичний режим, тобто а переключити на один назад не можна, можна тільки на один вперед. Зараз ми виміряємо постійну напругу, можна також за допомогою цих от кнопок ще якось більш інформативним зробити цей пристрій. Тобто кнопка Range це в нас Зміна коми. Тобто у нас тут є кома, її можна переставляти в різні положення, щоб більш детально або заокруглено виміряти напругу. Тобто, якщо у нас є десятки вольт, то найзручніша комбінація буде ось така. Якщо там будуть одиниці вольт або тисячі вольт, то зараз, наприклад, можна виміряти до 1000 вольт. Тобто у нас є 3 цілих значення, 1 десята. Якщо кома буде тут, то у нас буде 1,3 значення. Отак от найкраще виміряти напругу до 10 вольт. Тобто буде максимально, максимально детально показана, які в нас значення зараз на щупах знаходяться. О, також є кнопка Hold. Якщо одиночне зробити одиночний натиск на ось цю кнопку, то у нас буде кнопка Hold, який буде заморожувати всі значення, які на дисплеї. Тут ми щось замірили, нажали Hold і можемо далі працювати з цими показаннями, щоб не тримати в голові. Якщо ж затримати натискання кнопки, то він відлаштується від діючих значень. Тобто зараз ми можемо, може бути якась паразитний опір чи паразитна ємність, ця штука працює на всіх майже функціях. Тобто у нас є якесь паразитне значення, яке ми постійно маємо в голові віднімати там, і тобто що з ним робити. Наприклад, у нас є паразитна напруга в 1,5 вольта. Ось так, у нас є 1,5 вольта паразитних, ми хочемо від них якось відлаштувати, щоб він автоматично їх віднімав від наших значень. Щоб це зробити, можемо ось ці от виміряємо їх і затискаємо кнопку. Зараз, хвилинку. Ось у нас є ці значення, затискаємо кнопку REL. І все, він все обнуляє. Тепер у нас ці 1,5 вольта будуть як новий 0. Тобто ми відлаштувалися від оцих от похибтичних значень, да? Тобто, щоб від паразитних значень відлаштуватися, у нас є кнопка REL. І тепер він ці напруги буде міряти з мінусуванням ось цих 1,5 вольта. Якщо у нас не буде ніяких значень, ніякої напруги на щупах, то відповідно він показує просто мінус 1,5. Оскільки у нього 1,5 вольта, тепер це нульове значення. Ну, думаю, ви зрозуміли. Значить, виходимо з цього режиму. Також тут є кнопка Select. Тут ми, значить, змінюємо. Select – це, ну, зміна різних видів показів. Тобто у нас є вольтметр постійної напруги, є змінної. Тільки що ми міряли постійну напругу, зараз будемо міряти зміну. Зараз я ставлю в розетку. О, ставлю в розетку, він зараз покаже 50 Гц і 226 вольт. True RMS він може не тільки 50 Гц, може до 1000 Гц показувати зміну напругу. Ось, тобто там є частотний, тобто True RMS є функція, тобто різну частоту може до 1000 кГц міряти. Ось.
Це у нас вольтметр. Йдемо далі, це омметр. Якщо ми замкнемо щупи, то у нас має показати 0,0. Ось показує 0,0. Беремо якийсь резистор, от, на 1 кОм. Це в мене майже прецизіонні, там ніби пів відсотка похибка є. 1 кОм, ось він показує 999 Ом, от по суті тих самих 1 кОм. Тобто тут омметр налаштований, відкалібрований, і він досить точно показує наші значення напруги. Є 7,5 Ом, 7,5 Ом, тобто це в нас вже такий самий прецизіонний, і він також показує досить точно. Також тут є резистор на 30 кОм, це буде не цікаво. Візьмемо на більш якісь значення. Є ось такий от резистор на 7,96 Ома. Попробуємо його заміряти. 7,96 Ома. Мегаома, тобто це вже мільйони ома, тобто мегаом, і він 7,96 Ома, от, чудово показує. Там трішки скаче, але якщо хороший контакт зробити, то покаже. Тобто омметр тут є хороший, він відкалібрований і досить точний. От. Йдемо далі, це у нас прозвонка. Досить голосно воно звучить. Немає оцеї паразитної затримки після розімкнення. Це є дуже добре. Тобто бачимо, що у нас прозвонка працює добре, тобто трішечки, може трішечки вона не така швидка, як хотілося б, але в цілому користуватись можна. Тобто бачимо, що прозвонка тут нормальна, просто трішки початок трішки, можливо, закороткий, але комусь буде нормально. От. Далі у нас йде прозвонка PN перехода. Для цього беремо будь-який діод, чи там світлодіод. От, візьму, наприклад, от такий от германієвий діод, там падіння напруги десь 0,3 вольта має бути. Ось так, от 0,3 вольта, от показує 0,3. Чудово, значить, у нас все працює. Візьмемо якийсь світлодіод, наприклад, червоний, він має його засвітити і показати напругу спрацювання. Ось він засвітився і показує напругу 1,8 вольта. От, тут у нас все добре працює. Тепер беремо синій світлодіод. Ось також бачимо, що у нас тут вже 2,5 вольта, там вже більше напруга. І він світиться синім кольором. Це у нас все працює. Тобто можна дивитися там і транзистори, польові, не польові, тобто біполярні, будь-які напівпровідникові пристрої, да, там і транзистори, і діоди, і світлодіоди, будь-що, що має падіння напруги. От. Це у нас таке от виміри. Це у нас вже далі йде виміри ємності. Наприклад, візьмемо конденсатор на 4,7 нанофарад, ну це 4700 пікофарад, плюс-мінус 1%, тобто це такий от майже прецизіонний конденсатор. От, пробуємо заміряти, дуже швидко бачимо, заміряв 4,7 нанофарада, так і показує 4,7 і 70 ще якихось пікофарад, але це вже в межах похибки, це є нормально. Це у нас було вимір ємності. Далі у нас є мілівольтметр, тобто це вже для якихось супермаленьких значень напруги. Можна виміряти як постійні маленькі значення, так і змінні. Це вже для якихось там експериментальних речей, там якісь хімічні джерела струму міряти, там якісь альтернативні джерела напруги, тобто такий от цікавий режим, не всіх він приборах є, але в цьому є, можна там досить рідко, але ним користуватися. Далі у нас йде вимір частоти, тобто це частотомір і також вимір коефіцієнта заповнення. Зараз я візьму великий свій генератор сигналу і зараз будемо заміряти. Почитав інструкцію, він може максимально міряти частоту до 10 МГц. Зараз я поставив 10 кГц, бачимо, він себе дуже добре почуває. Можна збавити там 1 кГц, буде 99, 90 кГц. Ось бачимо, досить точний у нас пристрій, можна додати ось так от 20, ну або от, бачимо, що там 91, він показує 91, тобто досить точний у нас покази тут він видає. Ну давайте зразу йому дамо максимально, там от 100 кГц, 1 МГц. От 1 МГц, все добре показує. Далі 10 МГц, його максимально заявлений в інструкції. 10 МГц показує чудово. Можна також збільшувати, по практиці скажу, що там в два рази вони зазвичай понижають, щоб більш точно показати свій частотометр. Ось 20 МГц, він все чудово показує. Якщо буде 30 МГц, він вже не потягне таку частоту і просто обнулиться. Тобто там максимально 20 МГц можна заміряти, і то бачимо, що досить точно. От там, наприклад, от 15 МГц, от 15 показує. Тобто тут частотометр працює добре. Також давайте дамо йому <clears throat> якусь більш-менш просту частоту відносно, наприклад, 100 кГц. І тепер будемо вже міряти, хвилинку, будемо міряти коефіцієнт заповнення.
Зараз, наприклад, я даю йому 70% коефіцієнту заповнення. Ось тут бачимо, зверху є оці от відсотки. 70 тут, 70 тут, 100 кГц, бо це така більш легко усвоюєма частота для нього. Якщо я зараз подам там 10 МГц, то він, тобто, взагалі не потягне нормальне відображення коефіцієнту заповнення, тому даємо йому більш-менш малі частоти. Можна і 1 кГц дати, в принципі, 1 МГц. От, він також буде нормально. А ні, вже не буде. Там, напевно, до якихось значень, там пів, ну, на 200 кГц ще нормально. Тобто там 1 МГц він вже не хоче коефіцієнт заповнення показувати. Це вже потрібно вважати за цим. От, тут 70%, 60%, 50, 40, 30. Тобто коефіцієнт заповнення він міряє добре. Так, це було вимір частоти. Зараз спробуємо заміряти температуру. Там є внутрішній датчик температури. Ось зараз бачимо 21 градус, там є внутрішній. Також можна підключити зовнішній, ось такий, який йшов у комплекті. От, підключаємо його. І дивимося, що він нас зараз заміряє. Давайте я зразу прикладу до тіла, там має бути плюс-мінус 36,6 градусів. Я зараз себе почуваю добре, при хорошому самопочутті температури 36,6. І там більш-менш 34-35 градусів він показує. Тобто тут досить точна відкалібрована температура. Беремо джерело високої температури, подивимося, наскільки швидко він буде реагувати на цю температуру. Ось бачимо, що досить оперативно все відбувається. О, там він щось може до 1000 градусів міряти. От, і досить швидке обновлення. Там, здається, 3 значення в секунду у нас дисплей міняється. От, і відповідно до цього можна там кудись клеїти цю термопару і дивитися, яка у нас температура зараз на датчику. Тобто це у нас вимір температури. Далі у нас йде NCV і Live. Це у нас детектор прихованої проводки. Думаю, багато вже хто бачив. Тобто бачив такий прикол. О, там, де близько до фазного провідника, він буде швидко мигати і червоним світитись. Там, де далеко від провідника, то він просто буде зеленим і чуть-чуть так підлагувати, тобто звукові сигнали подавати. Якщо фази у нас немає поблизу, то він просто буде отак от нічого не показувати. Це у нас NCV, є також Live. Live це у нас детектор фази, але вже при фізичному контакті йому треба, щоб щось показувати. Для цього вставляємо червоний щуп ось цей роз'єм. Отут підписано Live і тут Live. І тепер можна його вставляти в розетку. В одному, от зараз я в один отвір пхаю, то нічого не показує. Пхаю в інший отвір, і в нас повинно щось. О, пхаю в інший отвір, і в нас вже Зараз, хвилинку, треба злапати добрий контакт. От, і він вже щось там пищить. Ось, бачимо, він вже там подає якісь сигнали. Тобто це у нас сигналізує, що є фаза. Там, де нема нічого, нічого не буде показувати, там у нас 0. Там, де буде якісь подавати звукові сигнали, там у нас фаза. От, але цей лай у мене чесно не дуже добре працює. Не знаю чому, напевно, у мене контакт поганий. Але в цілому ця функція от, більш-менш буде робити. От, далі у нас йде амперметр. Тут досить цікаво, бачите, що поки ми не ставимо щупи в правильні термінали, він взагалі в нас не буде нічого показувати. От він відмовляється просто показувати, поки ми нормально не підключимося. Ось так, вставляємо в цей в міліамперметровий роз'єм і в ком, тоді в нас все буде добре. І прикол в тому, що ми не можемо переключитися в такій конфігурації підключення, ми не можемо підключитися до інших режимів виміру. Це зроблено для того, щоб ви не спалили випадково ваш апарат. І точно так само буде робити з великим амперметром. Це у нас міліамперметр. Можна підключитися до амперметру. Вот. І тут також буде підсвітка, і поки ми нормальну конфігурацію не включимо, він взагалі відмовиться будь-що виміряти. Це також дуже цікаво, тобто це розумний пристрій, він має багато рівнів захисту від дурака, так скажемо. Тобто тут можна вже міряти як постійно, так і як ток, як струм постійного напруги, так і змінний струм. Тобто можна отак от кнопкою Select міняти. Також тут можна range, відстраюватись від паразитних значень. Це все, думаю, зрозуміло. Ось. Такий от цікавий пристрій, особисто мені сподобалось. Добре підійде для початківців, тобто для людей, які тільки знайомляться з електронікою. Дуже багато функцій в ньому є. Він досить точний, дуже зручний і має багато захистів від недосвідчених людей. Так? Тобто дуже добре підійде як для починаючих, так і для досвідчених радіолюбителів, електронщиків. Тобто дуже крутий пристрій, мені особисто сподобався. Тобто всім можу рекомендувати. Посилання на нього буде в описі. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі.